Вітаю вас, дорогі глядачі, на каналі Будсі. Сьогодні ми знову поговоримо про полив. Як ви пам'ятаєте, я зробив систему автоматичного поливу. Я поставив автоматику, я поставив циркуляці... не циркуляційний, а насос для підвищення тиску, який вішається на трасу. І він навіть піднімає мені тиск на пів атмосфери. Але, на жаль, цього не вистачає. Тобто на поливайки от такого ти... плану тиску, на жаль, не вистачає. Зараз я покажу, як вони поливають двох, коли вони підключені. Я буду зараз тестувати це без насоса, просто напряму від магістралі. Е, хочу зразу сказати, що в мене від насосної станції до точки розподілу води тридцять метрів двадцятої труби. Так, двадцятої. Цього мало. Я вже це розумію. Коли я монтував цю трубу, я думав, що цього вистачить. Не вистачає. Перемонтувати у мене немає можливості її. Вона вже як була, так і залишиться. У всякому разі, поки вона ціла, вона буде такою, як вона є. Коли або якщо вона лопне десь, ну тоді вже щось буду думати. Так от, е- я зараз все буду тестувати без насоса. Просто покажу. Ну, насос пів атмосфери насправді дає ефект, але не космічний, на жаль. Так, починаємо тестувати. Так, я під'єднав керхер. То керхер саме бюджетний, але тим не менше він дуже прикольний. Ну, мені подобається. Зараз я його вмикаю. І дивіться, докуди він добиває. Він зараз, по великому рахунку, ну, добиває майже до, до доріжки. Що в цілому непогано. І мені б цього вистачило, якби не те, що мені тих п'яти входів, що в мене є, мені все одно не вистачає. Мені потрібно більше, щоб поливати все, що необхідно, або підключати на одну трасу більше поливайок. Через те я спробував підключити дві поливайки до одного виходу. І ось що відбувається. Побачили, як впало на керхері? Приблизно видно, да? От, отак воно тепер поливає. Настільки падає тиск.
А тепер дивіться, що я ще прикупив. Я прикупив от такі поливайки. От такі. Ой-ой-ой. Це самі дешеві, які я знайшов. По п'ятсот гривень. І зараз я покажу, що відбувається е, з тиском води, коли я просто підключаю дві отакі поливайки. Є. Так, і я включаю зараз одну поливайку. Ну, блін, погано видно. Е, вода добиває десь до, ну, до дорожки. Точно. До навіть правої, лівої сторони дорожки. От. Нічого не видно. На жаль, нічого не видно. Ну, повірте мені, будь ласка, на слово. Зараз вода добиває до лівої сторони дорожки. Тепер я вмикаю другу поливайку. Увімкну другу поливайку. І знову ж, на жаль, нічого не видно, але вода добиває тепер просто не до лівої сторони дорожки, а до середини дорожки. Що, як по мені, є просто дуже чудово. Тобто тиску вистачає. Тут навіть питання не тільки в тиску, а в тому, що, дивіться, за рахунок оцієї довжелезної труби двадцять міліметрів, тридцять метрів труби, плюс іще тут від розвода води. У мене ж, пам'ятаєте, у мене ось стоїть чуть-чуть, ну тут нівелюємо це. Потім у мене тут розводка. І тут іще, от вважайте, замість цього жовтого шланга, все йде від колектора. І ще тут метрів десять-п'ятнадцять. Тобто сорок метрів труби. Якщо в мене скважина видає три куба в годину, то на кінці того шланга У мене виходить шістсот літрів в годину. Так, тиск накачує, але потік води набагато менший. Тобто потрібно ставити або іще потужніший насос, тобто якийсь стаціонарний, потім гратися, щоб не було такого, щоб в нього було холостого ходу, ну захист у мене є, припустимо. Але все одно це ще один насос. Той знімається, що є, ставиться новий. Або я подумав, що можна спробувати отакі поливайки. Щоб їх, поки в мене немає шлангів і зараз насправді немає часу закопувати шланги підключені, я взяв п'ятдесяту трубу. Вони в неї чудово ставляться, вставляються. На трубу, ой, на трубу, на поливайку. Ці поливайки конкретно з півдюймовим, півдюймовою різьбою. Я вкрутив коннектор, який зараз воно просто бризне. Ви зрозуміли, півдюймовий коннектор, який вставляється в цей перехідник. Отам отвір для входу труби і забив трубу. Чудово поливає. Класно. Тепер мені потрібно просто розставити там, де я її хочу. От отсюда видно, бачите, да? Це видно, зараз включився насос і воно добиває навіть до кінця. О, скажіть, я скажу. Навіть на город вже добиває. Такого ефекту разом з оцими полівайками, двома підключеними, у мене не буде. Так, є невелика проблема в тому, що отут води дуже мало, прямо під нею. Але вона тут все одно є. Вода сюди попадає. Через те я гадаю, що такого поливу буде достатньо. Ну, якось так. Зараз я їх розставлю, відрегулюю, щоб полив був сто вісімдесят. І буде в мене чудова магістраль поливу. Можна брати іще два спокійно, а може і три. І розставляти їх. Єдине, що тут знову ж я розумію, що вони повинні працювати довше, чим оті поливайки звичайні. Ці поливайки, звичайно, класні. Вони тихі, вони швидко поливають, але для них потрібно більше води, більший потік води. Про регулювання цих дощу, дощувачів. Туди можна плоскою отверткою відрегулювати, але так як вона досить широка, а не хочеться робити дуже великий отвір в кришці, то можна отак акуратненько витащити резинки. Головне їх не відірвати, через те робимо це дуже повільно і потроху. Вийшов. Другий вийшов. Отак. Тобто, поки вона нова, я думаю, що отак можна без проблем їх витащити і нічого не порветься. Потім у нас тут є оце можна, це регулювання, а оце заміна о, сопла того, що там, яке розбризкує. Наскільки воно крутиться, ми отак можемо покрутити і подивитися. Тобто зараз тут стоїть саме базовий маленький рівень. Щоб зробити більший кут, потрібно крутити отут, по часовій стрілці. Покрутили, дивимось. Уже от стільки крутиться. Мені закриваємо назад, просто защолкуємо. А от сюди взагалі, оцей, можна не шліцевою, а звичайною о, шестигранником. І ще видно, ці ж кришечки використовуються на якихось інших дощувачах, тому що ось ще є отвір, але у мене в цьому отворі там тільки шестеренку видно. А сюди шестигранник не ставиться, в оцю жовту. Хоча, може, якийсь зовсім маленький. Зараз спробую. Щоб викрутити форсунку, підходить шестигранник два з половиною. Сюди шестигранник не підходить ніякий, тільки шліцева викрутка. Щоб підняти сам дощувач, в ідеалі... А, оце отак і піднімається дощувач через цей отвір. Тобто туди вставляється ключ, видно, провертається, потім він піддіває, виходить пластик і можна його підняти. Так, закриваємо. Тут я буду міняти дощувач, якщо знадобиться, ключом два з половиною. Тут вертіть мені тут, я надію, вже не знадобиться. Так, просто защелкуємо. Все, кругом защелкнули. Щоб підняти дощувач, можна Щоб підняти, ну, мені одною рукою неудобно, тому що я, виходить, його з труби дістаю. О, просто тянемо за оцю штуку, тримаємося отут, тянемо оце, і він піднімається. В цілому якось отак. Я для себе вибрав отаку конфігурацію. Один у мене стоїть тут, другий у мене стоїть там, якщо бачите, біля дерева бризкаю. І отак воно покриває от всю оцю галявину. Два. Чуть-чуть не, не покриває, там є одне місце, а там в мене нічого в цілому і не росте. Так що, ну так, я цими поливайками довольний. Дякую вам за увагу. Надіюсь, вам мій досвід був корисним. Бережіть себе, своїх близьких, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Пока-пока.